Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. Сьогодні на календарі вже в нас шосте жовтня. Затягнули трішки з обробітком землі під часник, тому що дуже-дуже сухо. Ще на цьому полі в нас більш такий піщаний ґрунт, і він е, ну, не має такої великої грудки під час е, зорювання, то на інших двох участках, де буде часник, там просто капець. Ну, часу вже нема. Обіцяли на завтра, післязавтра опади. Але все рівно ось я копнув подивитись стан, то, якщо чесно, ось скільки сантиметрів двадцять і вологи немає зовсім. Тому скільки б там не випало за завтра, хоча рисують не так багато, ситуація не покращиться. Тому дивіться, яка ситуація, ось просто до самого цього пісок. Тому будемо орати, а потім уже е, почнемо садити і будемо проходитись фрезою, якщо буде дуже багато е, грудок, мож, можливо, ще пройдуть якісь опади і таким чином, тому що час уже підганяє, насіння підготовлене, однозубка перебрата, трішки там залишилось, зубок поділений. Тому ось такі справи. Не знаю, як в інших, ну практично у всіх регіонах така ситуація. Тому чекати далі вже нікуди. Будемо садити і побачимо. В наступному відео ми покажемо, що в нас вийшло після зорювання, після тих обіцяних дощів. Тому раджу всім підготуватися. І